Тут звучать голоси з темряви й світла, а кожна історія торкається душі. Підпишись, постав вподобайку, залиш коментар, нумо разом творити і поширювати україномовний контент. Брем Стокер, Дракула. Розділ 5. Лист від міс Міні Мюррей, міс Люсі Вестенра. 9 травня. Моя люба Люсі, вибач, що тривалий час не писала тобі, просто була завалена роботою. Життя заступниці директорки школи часом клопітне. Понад усе я хотіла б опинитися разом із тобою на березі моря, де ми вільно розмовляли і будували повітряні замки. Останнім часом я дуже багато працюю, бо хочу допомогти Джонатанові у його праці. Я дуже завзято тренуюся у стенографії. Коли ми поберемося, я зможу бути корисною Джонатанові. І якщо стенографуватиму добре, я робитиму це під його диктовку, а потім передруковуватиму на машинці. Ось чому я так наполегливо працюю. Іноді ми з ним пишемо одне одному листи стенограмою. А ще він веде стенографічний щоденник своєї подорожі за кордоном. Коли ми з тобою будемо разом, я теж вестиму такий щоденник. Я маю на увазі не той щоденник на 2 сторінки на тиждень, який валяється пожмаканий в куті. Я маю на увазі щоденник, у якому я занотовуватиму щось, тільки но відчую таку потребу. Гадаю, він не буде цікавим для інших людей. Але я й не маю цього на меті. Колись я покажу його Джонатанові, якщо, звісно, там не буде нічого такого, чим неприємно ділитися. В кожному разі це буде справжнє тренування. Я спробую робити так, як це роблять журналістки, які під час інтерв'ю стенографують, щоб запам'ятати розмову. Я маю на увазі те, що трохи практики і можна зберегти у пам'яті все, що відбувається і кажеться за день.
А втім, побачимо. Я докладніше розповім тобі про свої маленькі плани при зустрічі. Я щойно отримала з Трансильванії від Джонатана кілька коротеньких рядків. У нього все гаразд. І він повернеться приблизно за тиждень. Мені кортить почути всі його новини. Це, напевне, чудово – побачити чужі краї. Сумніваюся, що нам, я маю на увазі Джонатана і себе, вдасться коли-небудь відвідати їх разом. О, годинник вибив 10:00. До побачення. З любов'ю, Міна. Постскриптум. Коли писатимеш мені, розкажи всі новини. Ти мені давно вже нічого не розказувала. До мене дійшли чутки про високого уродливого чоловіка з кучерявим волоссям. Лист Люсі Вестенра Мірі Мюррей. Четем-стріт, будинок 17. Середа. Люба Міно, ти дуже несправедливо звинувачуєш мене у тому, що я погана кореспондентка. Я вже двічі писала тобі відтоді, як ми розсталися. Твій останній лист був лише другим. Крім того, мені просто нема що розказати тобі. Справді, нема нічого, щоб тебе зацікавило. Нині у місті є на що глянути. Ми ходимо до картинних галерей, прогулюємося парком пішки або верхи. Щодо високого чоловіка з кучерявим волоссям, це, напевне, той, з ким я грала у м'яч останнього разу. Вочевидь, хтось вигадує казна що. То був містер Голмвуд. Він частенько буває у нас. Цей пан дуже добре ладнає з моєю матусею. У них багато спільного, і їм є про що побалакати. Нещодавно ми познайомилися з чоловіком, який міг би підійти тобі, якби ти, звісно, не була зарученою з Джонатаном. Він міг би скласти тобі чудову партію, бо він красивий, освічений, походить з гарної родини. Він доктор, і то дуже розумний. Ти тільки уяви собі, йому лише 29, а під його особистим наглядом перебуває величезна лікарня для душевнохворих. Мені його представив містер Голмсвуд. Він у нас гостював і відтоді часто відвідує нас. Я вважаю його найрішучішою людиною з усіх, що знаю, а також найврівноваженішою. Він цілком спокійний. Уявляю, який чудодійний вплив Голмвуд справляє на своїх пацієнтів. Він має цікаву звичку вивчати риси обличчя, ніби намагається прочитати думки. Не раз вивчав і моє обличчя, але скажу без зайвої скромності, я міцний горішок. Про це говорить моє дзеркало.
Ти коли-небудь пробувала читати своє обличчя? Я пробувала і можу сказати, що це непоганий предмет для вивчення, але після цього з'являється набагато більше хвилювань, ніж ти собі уявляла до цього. Він каже, що я уявляю собою цікавий предмет для вивчення з точки зору психології, і я за всієї своєї скромності цілком згодна з ним. Щодо нової моди, то, як ти знаєш, я не надто переймаюся вбранням, щоб описати тобі його. Вбрання нудота. Знову я висловлююся по-простому, але не звертай уваги. Артур так говорить щодня. Ну ось і все, Міно. Ми змалку довіряли одна одній усі наші секрети. Ми спали разом, їли разом, сміялися і плакали разом. А зараз, якщо я вже почала, я би хотіла договорити до кінця. О, Міно, невже ти не здогадуєшся? Я кохаю його. Я червонію, коли пишу це, і я думаю, він також кохає мене. Хоча й не казав мені про це жодного слова. Але ж, Міно, я кохаю його. Ну ось, тепер я почуваюся ліпше. О, як би я хотіла опинитися біля тебе, моя люба, і, сидячи біля комінка, як колись, спробувала б розказати тобі, що я відчуваю. Я не знаю, як взагалі наважилась про таке писати навіть тобі. Час закінчувати листа, бо я заллю його сльозами. Але я не хочу його завершувати, бо кортить розповісти тобі все. Дай мені знати, тільки но отримаєш цього листа, і скажи мені все, що про це думаєш. Міно, помолися за те, щоб я була щаслива. Люсі. Постскриптум. Немає потреби казати, щоб ти тримала це в таємниці. І знову на добраніч. Твоя Ел. Лист Люсі Вестенра Міні Мюррей. 24 травня. Моя люба Міно, дякую, дякую, ще раз дякую за той чудовий лист. Це так чудово, коли у всьому можеш звіритися тобі і відчувати взаєморозуміння. Моя люба, в моєму житті, як у тому старому прислів'ї, тож і я упала в добро, як у тісто. У вересні мені виповниться 20. А я ще ніколи аж до сьогодні не отримувала пропозиції. І раптом сьогодні їх зробили цілі три. Ти тільки уяви, три пропозиції за один день. Хіба це не жахливо? Мені шкода, справді шкода тих двох бідолашних хлопців. О, Міно, я така щаслива, що навіть і не знаю, що з собою робити. І цілі три пропозиції.
Але, заради Бога, не кажи жодній із дівчат, бо в них виникнуть різні чудернацькі думки, і, можливо, вони вважатимуть, що постраждали, думатимуть, що ними знехтували. Деякі дівчата такі самозакохані. Ти і я, Міно, Люба, заручилися і збираємося перетворитися на старих одружених матрон. Отож можемо дозволити собі зневажливе марнотратство. Відтак маю викласти тобі подробиці про всі три пропозиції, але ти маєш тримати це у секреті від усіх, крім, звісно, Джонатана. Йому ти можеш розказувати, бо якби я була на твоєму місці, я конче би розказала Артурові. Жінка повинна все переповідати своєму чоловікові. А як ти гадаєш, Люба? Я маю бути щирою. Чоловіки так само, як і жінки, я маю на увазі їхні дружини, повинні бути такими щирими з ними, як вони. Але боюся, що жінки не завжди цілком щирі, як мали би бути. Отже, Люба, номер один прийшов просто перед обідом. Я тобі вже розповідала про нього. Це доктор Джон Сьюард, головний лікар лікарні для душевнохворих, чоловік із вольовим підборіддям і високим чолом. Хоча на око він мав спокійнісінький вигляд, але було помітно, що він нервується. Вочевидь, Сьюард ретельно підготувався до розмови, але всілякі дрібниці виказували, що він хвилюється. Пам'ятаю, як він трохи не всівся на свій шовковий циліндр, чого чоловіки взагалі ніколи не роблять, якщо вони тримаються спокійно. А потім, коли він захотів видатися безтурботним, заходився гратися ланцетом, та ще й так, що я ледь не скрикнула. Міно, він говорив зі мною дуже прямолінійно. Він казав мені про те, якою любою я для нього стала, про те, що знає він мене зовсім мало і що життя зі мною допомогло б йому і підтримало б його. Він уже збирався сказати мені, яким би він зробився нещасним у разі моєї відмови, але, побачивши, що я розплакалась, сказав, що поводився брутально і більше не турбуватиме мене. Потім він, помовчавши, запитав, чи змогла би я часом покохати його. І коли я похитала головою у відповідь, його руки затремтіли, і він, вагаючись, запитав, чи я люблю когось іншого. Він поставив це питання дуже тактовно, пояснивши, що не хоче залазити мені в душу, а хоче знати лише тому, що коли серце жінки вільне, то чоловік може мати надію. І тоді, Міно, я відчула, що просто зобов'язана сказати йому про своє кохання до іншого. Я сказала йому рівно стільки, скільки було потрібно.
А він підвівся, подивившись на мене дуже виразно і дуже серйозно, взяв мене за руки і мовив, що сподівається, що я буду щасливою, і якщо мені коли-небудь знадобиться справжній друг, я завжди можу розраховувати на нього. Ох, Міно, я не можу утриматися від сліз, тому вибач, що цей лист весь розмитий. Отримувати пропозиції – це дуже мило, але так неприємно усвідомлювати, що розбиваєш серця бідолашним парубкам, які щиро кохають тебе. Люба моя, тут я мушу зупинитися, бо почуваюся кепсько, попри те, що я така щаслива. Ввечері. Артур щойно пішов, і я почуваюся набагато краще, ніж зранку, коли навіть змушена була перервати листа. Відтак я розповідатиму далі про те, що сталося того дня. Отже, моя люба, номер 2 прийшов після обіду. Він дуже милий парубок, американець із Техасу. На око він такий молодий і свіжий, що годі повірити в те, що хлопець устиг перейти світ і пережити чимало пригод. Я починаю розуміти Дездемону, коли вона проливала море сліз за чоловіком, хай мавром. Ми, жінки, такі боягузки, ми чомусь вважаємо, що, одружившись, позбудемося усіх своїх страхів, адже матимемо чоловіка. Але тепер я знаю, що робила би на місці чоловіків, аби змусити жінку покохати. Ні за що не розповідала б їм небилиць, як це робить містер Моріс, на відміну від Артура. О, моя люба, я трохи забігла наперед. Містер Квінсі П. Моріс заскочив мене на самоті. Як чоловікам це вдається завжди заскакувати жінок на самоті? Він, на відміну від Артура, домагався щастя як слід, а я допомагала йому як могла, і мені зовсім не соромно зізнатися в цьому. Маю зазначити, що містер Моріс завжди говорить сленгом. Він має добру освіту і вишукані манери, але коли ми залишаємося удвох, чомусь вважає, що мені подобається слухати, як він говорить американським сленгом. Ні, він не говорить нічого непристойного, лише дотепні жарти. Але боюсь, що він так поводиться, бо просто не знає, що ще сказати. Але щодо себе, то я справді не знаю, чи вживатиму сленг коли-небудь, бо не впевнена, що це сподобається Артурові, оскільки ніколи не чула, щоб він так розмовляв.
Отже, містер Моріс всівся біля мене. Як завжди, життєрадісний і веселий, але я все одно бачила, що він нервується. Взявши мене за руку, він вимовив зворушливо: «Міс Люсі, я знаю, що я вартий того, аби зав'язувати шнурки на ваших черевичках, але гадаю, якщо ви вирішите чекати на зустріч із чоловіком, вартим вас, то доведеться приєднатися до сімох молодиць із ліхтарями. Як вам моя пропозиція щодо того, аби підчепити мене і надалі йти дорогою життя в подвійній упряжці?» На вигляд він був такий кумедний і веселий, що відмовити йому було вдвічі легше, ніж бідолашному докторові Сьюарту. Я відповіла якнайлегковажніше, що нічого не тямлю у залицянні чоловіків, а впрягатися в запряг не бажаю. Тоді він сказав, що поводився легковажно, роблячи пропозицію, і що сподівається, якщо він припустився помилки, тримаючись таким чином, я вибачу йому, бо це так серйозно і так важливо для нього. Він мав справді серйозний вид, говорячи це, але я не могла відчути бурхливої радості з приводу того, що він уже був другий номер за один день. А потім, перш ніж я встигла промовити бодай слово, він почав виливати на мене любовні освідчення, кажучи, що кладе до моїх ніг свою душу і серце. Він говорив так серйозно, що я ніколи б не подумала, що такий завжди пустотливий чоловік може бути серйозним, адже я гадала, йому завжди весело. Напевне, він побачив на моєму обличчі щось таке, що змусило його зупинитися. А потім він дуже гаряче промовив, так гаряче, що я би за одне це покохала би його, якби моє серце було вільне. Люсі, ви дівчина з щирим серцем, я знаю це. Мене не було би поруч із вами, і я не говорив би все це вам, якби не вважав вас щирою, з твердим характером і до глибини душі правдивою. Скажіть мені, як один славний хлопчина іншому, чи є хто-небудь, кому би ви віддали свою прихильність? Якщо є, то я більше ніколи не турбуватиму вас своєю необтесаною нестриманістю. І якщо ви дозволите, стану вам щирим другом.
Моя дорога Міно, чому чоловіки поводяться так шляхетно тоді, коли ми, жінки, не зовсім цього варті? Адже я потішилася з цього справжнього джентльмена, здатного приймати речі близько до серця. Ну ось, я знову вмиваюся сльозами. Моя люба, ти отримаєш листа, цілком залитого сльозами. Але я справді почуваюся погано. Чому дівчині не можна виходити за трьох чоловіків одночасно? Або за стількох, за скількох вона хоче? Вона могла би уникнути всіх цих неприємних моментів. Але це неможливо. І я не повинна про це говорити. Я тішуся, що крізь сльози спромоглася подивитися на усміхнені очі містера Моріса і відповіла йому прямо. Так, я кохаю одного чоловіка, хоча він навіть і не говорив мені, що кохає мене. Я вчинила правильно, що сказала йому відверто, бо його обличчя посвітліло, він простягнув свої руки, взяв мої. Здається, я сама простягнула йому руки. І сердечно сказав: «Моя прекрасна дівчино, краще спізнитися і не завоювати ваше серце, ніж встигнути і завоювати будь-яку іншу в цілому світі. Не плачте, моя люба, якщо ви плачете через мене, то я міцний горішок і переживу відмову. І якщо той інший хлопець, що не усвідомлює свого щастя, не усвідомить його найближчим часом, то матиме справу зі мною. Дівчинко, своєю чесністю і сміливістю ви зробили мене своїм другом. І хоча дружба між чоловіком і жінкою явище рідкісне, але друг завжди менш егоїстичний, ніж коханець. Моя люба, у мене попереду доволі самотня прогулянка по життю, аж поки я не потраплю до Царства Божого. Тому чи не могли б ви подарувати мені один єдиний поцілунок? Він стане для мене світочем у моєму похмурому житті відтепер і назавжди. Нічого поганого в цьому поцілунку не буде. Звісно, якщо ви тільки захочете мене поцілувати. Адже той добрий хлопець впевнений, що він добрий, бо іншого ви б не покохали, поки що не освідчився вам. Це остаточно перемогло мене, Міно, бо він такий мужній і щирий, а також шляхетний щодо суперника. Ти зі мною згодна? А ще він був дуже сумний, і я нахилилася до нього і поцілувала. Він підвівся, тримаючи мої руки в своїх, пильно подивився в моє обличчя. Боюся, що я почервоніла в цей момент. А він сказав: «Дівчинко, Я зараз тримаю ваші руки, і ви щойно поцілували мене. Якщо це не зробить нас друзями, тоді вже ніщо не зробить. Дякую за вашу милу відвертість і прощайте. Він потиснув мені руку і, взявши капелюх, вийшов із кімнати, не озираючись, без сліз, без тремтіння і зніяковіння. А я натомість розплакалася, як дитя. Чому, скажи мені, такі чоловіки, як він, повинні бути нещасливими, в той час, як поруч є багато дівчат, готових заради них на все? І я була би готова заради нього на все, якби моє серце було вільним. Але я не бажаю, щоб воно було вільним. Моя люба, ці події так збентежили мене, що я навіть не в змозі написати про своє щастя. Я не хочу писати про номер 3, поки не відчую повного щастя. Завжди твоя Люсі. Постскриптум. Щодо номера 3, то немає потреби називати тобі його, чи не так? Окрім того, все було якось ніяково. Щойно він увійшов до кімнати, як я одразу ж опинилася в його обіймах, і він поцілував мене. Я дуже, дуже щаслива, не знаю, чим я заслужила на таке щастя. Я намагатимуся у майбутньому довести свою вдячність Всевишньому за його ласку, за те, що він послав мені такого коханого чоловіка і друга. До побачення. Щоденник доктора Сьюарда. Фонографічний запис. 25 травня. Сьогодні в мене геть немає апетиту. Я не можу їсти, не можу відпочивати, тому їжу і відпочинок заміню щоденником. Після вчорашньої відмови відчуваю якусь порожнечу. Здається, що немає у світі нічого достатньо важливого, щоб було вартим уваги. Знаю, що єдиними ліками від такого стану є робота, тому я вирушив до своїх пацієнтів. З них я відібрав одного, найцікавішого у плані вивчення. Він настільки незвичайний, що я вирішив зрозуміти його якнайкраще. Сьогодні я, здається, близький, як ніколи раніше, до найтемніших куточків його душі. Сьогодні я поставив йому набагато більше запитань, ніж зазвичай, щодо його галюцинацій. Я знаю, що це було певною мірою безжально з мого боку, але я хотів з'ясувати межі його безумства. Це те, чого я зазвичай уникаю робити з пацієнтами, бо це все одно, що вступити до пекла. Пам'ятка. За яких обставин я б не уникав пекельного вогню.
Omnia Romae Venelia Sant. Пекло має свою ціну. Якщо за цими галюцинаціями щось стоїть, то буде доцільно ретельно дослідити їх. Отже, краще цим я і займатимусь. Р.М. Ренфілд, 59 років. Сангвіністичний тип темпераменту, людина великої фізичної сили, легко збуджуваний. Періоди іпохондрії завершуються нав'язливою ідеєю, яку мені поки не вдається зрозуміти. Припускаю, що сангвіністичний темперамент матиме руйнівний вплив на його психіку і доведе його до повного божевілля. Можливо, він небезпечний. Велика вірогідність того, що він є небезпечним, хоча він позбавлений егоїзму. В егоїстичних людей із психічними відхиленнями егоїзм – це надійна броня, що захищає їх від недугів і самих себе. Я вважаю, що якщо я – точка божевілля, то центротяжна сила врівноважується центробіжною. Якщо обов'язок або спільна справа тощо точка божевілля, то остання сила переважає і має бути врівноважена якоюсь подією або цілим рядом подій. Лист Квінсі Пі Моріса шановному Артурові Голмвуду. 25 травня. Дорогий Арті, ми розказували історії біля вогнища, ставши табором у преріях, перев'язавши один одному рани після спроби висадитися на маркізах. Пили за здоров'я на берегах озера Тітікака. Тепер у нас з'явилося ще більше історій, вартих того, щоб їх розповісти. Нові рани, які треба перев'язати, та інші люди, за здоров'я яких варто випити. Дозволь запросити тебе до мого вогнища завтра ввечері. Не сумніваюся, що ти прийдеш, бо мені відомо, що певну леді запрошено на певний званий обід. Отже, ти будеш вільний. Я запросив тільки нашого старого приятеля по Кореї Джона Стюарта. Він також прийде, і ми обидва хочемо наповнити келихи вином і підняти їх за здоров'я найщасливішої людини в світі, які віддали найшляхетніше серце з усіх, що їх створив Бог, варте того, щоб його завоювали. Обіцяю щирий прийом, дружнє вітання, тости за здоров'я, у чому присягаюсь. І ми вдвох доправимо тебе додому, якщо ти хильнеш через край. Приходь, завжди твій Квінсі Пі Моріс. Телеграма від Артура Голмвуда Квінсі Пі Морісу. 26 травня.
Розраховуйте на мене в будь-якому разі. Я везу повідомлення, від якого у вас в вухах задзвонить. Арті. Ну от ми завершили ще один розділ, який переніс нас від похмурих стін Трансильванії до залитих сонцем берегів Англії, де життя, здавалося б, тече без турбот. Та чи справді це так? Листи Міни та Люсі, сповнені дівочих мрій та повсякденних турбот, раптом набувають нового тривожного відтінку, коли ми знаємо, що темрява вже на шляху. Чи зможуть вони відчути наближення тіні, яка ось-ось затьмарить їхній світ? І як переплетуться їхні долі з жахами, що зародилися далеко від них? Про це ми дізнаємося вже у наступному розділі, де перший предвісник лиха почне проявлятися. Якщо ці перші промені жаху вже торкнулися вашої душі, якщо ви відчуваєте напругу наростаючої інтриги, підтримайте канал підпискою, вподобайкою та коментарем. Ваша увага – це тепле світло в цій непроглядній темряві, що насуває. Ваш шепіт тіней.